Організатором змагань між працівниками різних галузей є управління спорту Коломийської міської ради.
Починалася вона з обласних спартакіад. Після через два роки ми прийняли рішення, що будемо проводити міські спартакіади. Відбулося спочатку десять спартакіад в ті часи ще, потім з великою перервою ми відновили ці спартакіади. І в минулому році ми проводили чотирнадцяту, в цьому році п'ятнадцяту спартакіаду.
Коломиянин Василь Луканюк згадує, як колись розпочинав ці змагання. Тепер тішиться, що вони відновилися.
Я вважаю, що це дуже корисна справа. По-перше, це спілкування людей. По-друге, ну спорт здоров'я, все-таки здоров'я. Я, наприклад, <clears throat> ми з Володею займалися обласними спартакіадами. Із шести обласних спартакіад Коломия три рази мала перше місце і три рази друге місце. Дуже я радий, що, що це Володя продовжує.
У змаганнях взяло участь понад дев'яносто спортсменів. Вони виборювали перемогу у дев'яти видах спорту. Однією з найбільших була команда комунального підприємства «Полігон Екологія».
Комунальна служба, вона, в принципі, не має права на відпочинок, бо кожен день треба прибирати місто, треба вивозити сміття, треба замітати, треба слідкувати за благоустроєм. Так що ми і працюємо в суботу, у нас тільки один день вихідний, неділя є в тижні. Я сам спортсмен і підтримую дух спорту в нашій ка пе «Полігон Екологія». Так що у нас є е, такі люди налаштовані на перемогу.
Слова очільника виявилися пророчим, його команда перемогла. Другою стала спортивна дружина комунального підприємства «Зеленосвіт». Замкнули трійку призерів спортсмени Коломия водоканалу. З Коломиї Богдан Олецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».